Привіт! Радий всіх бачити на каналі OncePlayer. Я Стас, і сьогодні в грі seven Days to Die я буду намагатись пройти нічне завдання від торговця Ректа, а саме відновити живлення генератора. Попередній раз мені це зробити не вдалося. Е, мене з'їли зомбі. А коли зомбі з'їдають, е, то завдання провалене. Подивимося, чи зможу я зараз його пройти. Якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підпишіться та натисніть вподобайку цьому відео, адже це дуже допомагає розвитку мого каналу. І, звичайно, всім приємного перегляду. Так, що ж, е, запустив. О, дивіться, товстяк біжить уже. Кулі дуже треба економити. У мене всього біля чотириста залишилось. Боюся, що цього може не вистачити. Зверху зістрибнув. Так, ну в шкафах немає. В шкафах немає. Також, звичайно, буду лутати тут все, що можна. Я граю на українському пі ві і пі ві пі сервері. В описі ви можете знайти на нього адресу, посилання, як підключатися. І він на хард рівні складності. Так, потрібно зачистити територію та відновити живлення. Спочатку буду намагатись зачистити територію. Так, дай, блін, завжди в самий непонятний, непідходящий в смислі момент вискакує зомбі, коли в мене перезарядка. Так, десь вони там прямо, мабуть, да?
Так, чую шум, але не бачу де. Наче там десь справа. От дивіться, повзе. Чи вони зверху? Боюся просто вклинитись, Дикий Джо, вклинитись е, в пачку цих зомбі. Тому що вони тут дуже швидко можуть з'їсти. Так, рюкзачок зверху. А от ти де. Дарлін. Так, ну ще не зарахована зачистка. Територія тут досить велика. Так, що я звідки зайшов? Е, з того гаража. Його наче зачистив. Будинок наче теж. Так, ще, мабуть, один бинтик. Щоб так. Точно. Дивіться. Солдат там. Засів. Да, обов'язково спочатку зачистити територію, тому що е, коли заводиш генератор, е, це в цьому була моя помилка в попередньому проходженні такого завдання. Е, воно просто загріє на себе всіх зомбаків з округи. Так, чую, там якийсь оцей ригун ходить. Павук, мабуть. Наверху, думаю, да? Так, дивіться, ящик тут. Не впевнений, що я сюди буду повертатись. Тож намагаюсь прилутати. Ззовні вони, мабуть.
А от! Звідки вона вискочила? Наверху вони чи що? Чи там внизу? Наверху, мабуть. Ну, мені точно треба лізти наверх. Так, але перезарядитися. Кожна куля в магазині може допомогти та спасти. Мабуть, лізти в цей будинок. Літун якийсь. Ну, таке враження, що там. Таке враження, що там, але я його не бачу. Ну, гаразд, е- давайте пробіжусь тут. Двері замкнені. Якщо вже тут не буде, всіх і не зарахує виконання завдання. Так, е- тут легше дерево стіну пробити. Так, тут наче нікого. Сейф пустий. А от! Небезпечний. Лежав на землі. Я його не помітив. Дикий лісоруб. Відновити живлення. Та я знаю, що відновити живлення генераторів. Хочу спочатку зачистити територію, щоб мені по... О, так, внизу, блін, підвал. Це те, що я найбільш люблю, да? А от, дивіться. Солдат. І ще якийсь дикий тип був. Е, тут чи внизу? Внизу, мабуть. Так, територія очищена. Але дивіться, але звук то залишився.
А вон там хтось ламається. Хоче вломитись. Хай поки що хоче. Зараз попробуємо відновити генератор. І будемо вибиратися звідси. Там наче залізні двері. Так. Е- Ну давайте. Прийдеться його впускати. Прийдеться впускати, от ключ зараз відкриється двері. І він сюди впаде. Так, і зразу стало тихіше. Так, ну тепер до генератора. Ось тут, да? Генератор. Як він довго заводиться. Так, і не завівся. Головне встигнути звідси втекти у випадку чого. Він зараз заведеться, зашумить. Може нагрити на себе Бог зна. Скільки зомбі, це ж ніч. А може й не нагрити. Ні. Прекрасно. От дивіться. Зразу два солдата прибігло. На шум генератора. Але все. Завдання виконано. Можна повертатись до торговця. Дякую за перегляд відео. Як додивились до цього моменту, обов'язково натисніть вподобайку. З вами був Стас. Всім пока!